Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні пропоную вашій увазі ідею оформлення новорічного подарунку. Це звичайна баночка кави, але за декілька годин ми перетворимо її у новорічний подарунок. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Я підготувала баночку, зняла етикетки, знежирила поверхню. Кришечку я фарбувати не буду, тому я її захистила малярним скотчем. І тепер буду ґрунтувати білою акриловою фарбою. Або можна прогрунтувати акриловим ґрунтом. Я профарбувала в один шар, фарба вже висохла. Фарба у мене лягла щільно, тому достатньо одного шару. Але якщо фарба лягла не щільно, то бажано після першої просушки знову нанести шар білої фарби. І тепер будемо готувати серветку. Я буду на кожну із сторін клеїти Діда Мороза. Вириваємо серветки і готуємо до роботи. І не забуваємо, обов'язково знімаємо всі шари, залишаємо тільки верхній, саме яскравий шар серветки. І тепер будемо приклеювати до склянки клеєм П В А, розбавленим водою. Чекаємо, поки наші серветки висохнуть, а потім захищаємо наші малюнки акриловим лаком. Я буду робити сьогодні кракелюр, тому на верхню і нижню частину склянки я нанесу верх, перший шар фарби, це буде червона фарба. Другим шаром я буду наносити кракелюр. Я використовую отакої фірми. І беремо пензлик і тонким слоєм наносимо на червону фарбу. Даємо лаку просохнути, він не має липнути до пальчиків. І наносимо третій шар, це у мене буде біла фарба. Я буду наносити спонжиком.
Так, почали проявлятися тріщини. І залишаємо роботу на просихання. На грані я хочу нанести нібито сніжок. Це можна зробити структурною пастою, але в мене її нема, тому я буду її робити сама. Для цього я беру білу акрилову фарбу, я візьму дві чайні ложечки і звичайну харчову соду. Соди я візьму чайну ложку, таку повну чайну ложку. І це все добре перемішуємо. І тепер беремо старенький пензлик, такий лахматий, і будемо наносити. Я покрила роботу акриловим лаком, зняла захисний скотч з кришки, підібрала такі стрічки і намистинки, які пасують за кольором, і прикрасила баночку. І така подарункова кава новорічна у нас получилась. Всім дякую за перегляд. Кому ідея сподобалась, ставте вподобайки. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть!